Поради такі, що перше, треба йти до людей з гаслами об'єднати Україну. Я буду так і радити, щоб навіть Віктор Федорович йшов і на другий термін, і от з таким гаслом, що об'єднати Україну. А вже з моєї точки зору, оскільки я займаюся от 8 років гуманітарним напрямком, хоча я в минулому директор заводу металургійного великого, але от я дійшов до висновку, щоб об'єднати Україну, треба вирішити гуманітарні питання. Треба знати історію України, історію культури держави, народу. Якщо ми це знаємо, наскільки вона спільна, наскільки вона багата, якщо ми знаємо, ми можемо спільно знайти шляхи об'єднання. Якщо ми не знаємо і не цікавимося історією, культурою свого народу, то, звичайно, у нас таких перспектив об'єднання і не буде. І тому от я вже 8 років, як займаюся цими напрямками. Є проєкт «Україна. Історія великого народу». Зараз розвиваємо проєкт «Україна славетна», громадське об'єднання. І вже у нас 21 жовтня починається з Рівненщини працювати інтернет-портал загальнонаціональний з інтернет-телебаченням, саме з історії культури. Ми починаємо створювати мережу історичних клубів не тільки в Україні, а за межами, в діаспорах, щоб кожна людина могла долучитися до створення своєї історії, свого села, міста і України в цілому.